Наслідки атаки. До чого призвів недільний обстріл у Рівному? Чи реагувала влада? Як обласний центр пройшов випробування ракетним обстрілом?
ITV. Новини.
Добрий вечір. Вибиті вікна у будинках, відсутність світла та води. Так у рівнян розпочався недільний ранок 17 листопада. Ворог вкотре завдав масованого ракетного удару. Цього разу прилетіло і на Рівненщину. Як наслідок, постраждали будинки цивільних та об'єкти інфраструктури. Детальніше про наслідки ракетної атаки розповість наша Вікторія Якимець.
Ну, ми прийшли, от вибите все вікно, меблі дитячі, тут це кімната нашої внучки. Ну, слава Богу, що нікого не було. І от пробила осколок ракети, до нас залетів, пробив меблі, штори, і аж вилетів аж сюди.
Таким виявився ранок 17 листопада для рівнянки Нелі та її сусідів. Уночі країна-агресор вкотре здійснила масовану ракетну атаку на нашу державу та Рівненську область зокрема. Вкотре ціллю для ворога став об'єкт критичної інфраструктури міста. Однак, окрім нього, пошкоджень зазнали також і будинки рівнян. Ударна хвиля зачепила більш як 70 квартир. У всіх них вибило вікна.
Кількість квартир у нас сьогодні передбачається саме в цьому районі 74 квартири. Але хочу зазначити, що і також люди звертаються з інших районів.
На це миттєво відреагували представники міської влади та керівники області, які відразу прибули на місце постраждалого будинку. Як зазначає начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль, встановлювати нові вікна у постраждалих будинках почали відразу.
Відразу почалось встановлення вікон для того, щоб люди могли залишатися в своїх домівках. Насправді, як ви бачите, що з вчорашнього дня відразу після безпосередньої атаки почалось встановлення і виготовлення і встановлення цих вікон. І станом на зараз ми маємо, в принципі, мабуть, вже 80-90% готовності.
Також, окрім встановлення нових вікон, міська влада ще від учора зобов'язалася забезпечити рівнян усім необхідним, починаючи від харчування і закінчуючи медичною допомогою. Також в той день на подвір'ї будинку розгорнули пункт незламності.
Ми, в свою чергу, саме вчорашнього дня почали забезпечувати це теплою їжею, гарячим чаєм, відкрили пункт незламності, вони зверталися сюди, приїжджали медики, теж працювали, психологи були на місці, тобто ми вчора були фактично тут цілий день. І сьогодні Люди продовжують роботу, теж люди підходять там з різними питаннями і теж допомагаємо.
Мешканці будинку, як пригадують вчорашні події, емоцій не приховують. І хоча всі на момент небезпеки перебували в укритті, від наслідків атаки досі не можуть оговтатися. Здебільшого, розповідають, пошкоджень зазнали стіни будинку, подекуди й стеля, а також в квартирах вибило вікна.
Ми зайшли, у нас з під'їзду всі вибиті, якби все скло в під'їзді на сходах. І наші двері теж повністю була коробка винесена, лежала, внутрішні двері також. Ну, міжкімнатні постраждали, та сторона теж постраждала, вікно вибито, вилетіло. У нас не було нікого тут, слава Богу, не було. Вже тут всі навчені, що тільки тривога, всі покидають будинок і йдуть хто куди.
Постраждала добре. Балкон геть вікна не повибивало, а таки відхилило. Ну, треба міняти на балконі вікна, і в спальні вікно треба міняти. А всередині аж де туалет, двері геть потрощило.
Окрім того, у будинку, який постраждав від ворожого обстрілу, також знаходилася школа для діток із синдромом Дауна. Як розповідає її керівниця, на щастя, ніхто в той ранок не був на місці. Однак приміщення зазнало чималих пошкоджень.
Ну, розпач. Мала б бути нас на 11 годину танці, вони мали танець повторювати. Все постраждало. Дивіться, що вікна, стіна, вони, дивіться, оця, я не знаю, чи вона несуча, теж треба буде виясняти. Матеріалів багато понищено. Двері всі, практично геть всі були вивернуті.
Як зазначає Віктор Шакирзян, уже до кінця сьогоднішнього дня усі вікна будуть встановлені. Окрім цього, завтра комісія обстежуватиме та встановлюватиме, яких ще збитків зазнав будинок, як усунути наслідки та якою є сума усіх завданих збитків. Вікторія Якимець та Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Автобуси замість тролейбусів, відключення світла та відсутність води. Ворог вкотре завдав масованого удару по Україні, Рівне винятком не стало. Внаслідок обстрілу енергетичної інфраструктури багато населених пунктів залишилися без світла та води. Чи було готове місто до атаки та які наслідки обстрілу у сюжеті нашої Дарини Черемшини?
Понад 300 тисяч мешканців в області без світла, а замість тролейбусів курсували автобуси. Вчора, 17 листопада, ворог вкотре завдав удару по Рівному. Унаслідок цього місто та область залишилися без електро- та водопостачання. Графіки погодинних відключень світла станом на понеділок, 18 листопада, відмінені. Однак, чи діятимуть вони і надалі, у Рівнеобленерго наразі сказати не можуть. Однак відсутність світла таки внесла певні корективи. Так, зокрема, у рівнян не було води. Пов'язано це зі зникненням напруги на всіх об'єктах водопостачання. Утім, уже в обід для значної частини Рівного відновили подачу води. Ба більше, зі слів виконуючого обов'язки директора Рівнеоблводоканал Андрія Глухаря, у містян буде водопостачання в незалежності від графіків відключення. Утім, ситуація в Рівненському районі інша.
В місті це так буде. В районах ситуація гірша, і в районах, де влаштовані башні, то люди ще на період відключення будуть користуватися водою, яка накопичена в башні. При відновленні світла, відповідно, буде відновлюватися послуга і води. Споживачі населених пунктів від Горбаківського, Ринградського водозабору та споживачі в місті на період відсутності електроенергії буде підприємством задіяно генератори, і вони так не відчують зникнення електроенергії. Проте проблеми можуть бути у тих будинках, які підвищення води, в яких здійснюється локальними насосними станціями, які влаштовані в будинках.
Відсутність електропостачання позначилася і на русі міського транспорту. Рівненські тролейбуси не змогли курсувати за звичним маршрутом. Натомість замість них вчора курсували великогабаритні автобуси.
Відповідно, і ми не змогли забезпечити основної нашої цілі – це перевезення пасажирів електричним транспортом. Але для цього в нас, дякуючи і міському голові, депутатам, і платникам податків, ми маємо комунальні автобуси. І відповідно на основні магістралі міста і на основні тролейбусні маршрути були випущені автобуси. Сьогодні курсують теж автобуси, але сьогодні вже менше курсують, тому що на основні маршрути в кількості 40 штук вийшли тролейбуси.
Рівняни були задоволені такій альтернативі, адже до деяких районів курсують тільки тролейбуси.
Вчора з району радіозаводу до Ювілейного, і однозначно супер, коли є альтернатива, коли можна було дістатися автобусом, коли була відсутня електроенергія, тому супер.
Користувалися автобусами замість тролейбусів?
Так.
Куди їхали?
Центр на ринок.
Проте, попри відсутність електропостачання, ситуація на перехрестях була безпечною. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, більшість світлофорів в місті працювали автономно.
Так, працювали світлофори, це 25 повністю перехресть. В свою чергу вони працювали автономно, тому що там є, ми в попередньому році забезпечили автономне живлення. В цьому році теж хочемо поставити ще плюс 8 перехресть, тобто будемо мати вже фактично 33 перехрестя. І в свою чергу це не створює такий транспортний колапс, і пішоходи теж і відбуваються в безпеці.
Унаслідок обстрілу постраждали також і житлові будинки. Комунальні служби Рівного від учора почали замінювати вікна, двері та ремонтували покрівлю в будинках, які постраждали внаслідок ракетного удару. Також енергетики наполегливо працюють, щоб перекриту вчора вулицю Біла змогли відкрити сьогодні до вечора. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівному відремонтують зупинки громадського транспорту, про нову очільницю відділу освіти Гощі та про те, чи зросте мінімальна заробітна плата у 2025 році, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Музиканти-ухилянти. Після перевірки документів представниками ТЦК співачка вимушена була скасувати концерт. Зустріч з поспішайками. Як у рівненській лікарні відзначили день передчасно народженої дитини. Через двох ухилянтів відмінили концерт. Минулої суботи у Вараші мав відбутися концерт відомої співачки Ольги Цибульської. Однак після перевірки документів у її музикантів мобілізаційного віку вона була вимушена відмінити цей виступ. Які порушення виявили співробітники ТЦК та що зараз із чоловіками у сюжеті наших журналістів.
Концерту не буде. Минулої суботи у Вараші мав відбутися концерт відомої поп-співачки Ольги Цибульської. Однак за декілька годин до виступу співачка повідомила, що концерт скасовується. За її словами, зумовило це дії місцевого ТЦК.
Вараш, привіт! За декілька годин до концерту стою на сходах одного з ваших готелів. Ви, напевно, впізнаєте, без мейкапу, без зачіски, бо концерту сьогодні не буде. Хлопців, музикантів, які мали сьогодні грати зі мною для вас концерт, їм вручили повістки і мобілізували. Я можу вийти до вас сама, але це, напевно, не те, за чим ви прийшли. Тому дякую вам за розуміння. Квитки можете повернути.
Зі свого боку військові підтверджують факт затримання музикантів та пояснюють, правоохоронці зупинили їх для перевірки військово-облікових відомостей, під час якої і встановили, що один з музикантів не оновив дані в ТЦК, а інший взагалі перебував у розшуку. Через це їх і доставили до найближчого ТЦК.
Співачка Ольга Цибульська прибула до міста Вараш з метою дати концерт, але під час перетину пункту пропуску в сам населений пункт було здійснено перевірку документів членів її гурту, зокрема серед чоловіків мобілізаційного віку. Як виявилося, під час перевірки було з'ясовано, що в одного із них не оновлені військово-облікові дані і він перебував у розшуку. Другий громадянин України взагалі не знаходився на обліку у жодному з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Збройних сил України.
Речник оперативного командування «Захід» Олег Домбровський розповідає, чоловіків вже визнали придатними до військової служби та направили на навчання до одного з навчальних центрів ЗСУ.
Наразі дані громадяни в неділю були признані придатними до проходження військової служби і направлені до одного з навчальних центрів Збройних сил України для подальшого проходження військової служби в лавах Сил оборони України.
Під час перевірки документів інших членів команди співачки правоохоронці не виявили порушень, тому їх відпустили. Артем Максименко, Сергій Мініч та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Поразка та перемога. Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» зіграла два домашні матчі у рамках Суперліги. У першому поєдинку хлопці Михайла Переверзія поступилися столичному «Київбаскету» 47-62. У другій грі рівняни взяли гору, здолавши БК «Прикарпаття Говерло» із Івано-Франківщини 69-59. Відтак, після 10 зіграних матчів регулярної частини Суперліги БК «Рівне» має 3 перемоги і 7 поразок.
Наша гра складається з таких підйомів і впадінь, які неприпустимі для того, щоб боротися за якісь високі місця. Тому ми будемо, я думаю, працювати. На жаль, нас преслідують зараз травми. Будемо готуватися до слідуючих ігор.
Перша перемога. Рівненська футзальна команда «Кардинал» здобула першу перемогу в рамках цьогорічної екстраліги. У Львові хлопці Євгена Ланка здолали тамтешній «Інайті». Рахунок матчу 4-2. За рівнян забитими відзначилися Басич, Волков та двічі Волянюк. На цю перемогу у Рівному чекали 5 турів. Наразі команда на 7-му місці у турнірній таблиці. Далі домашній матч проти київського «Хіта», який відбудеться 23 листопада.
Ми виграли, нарешті позитивні емоції. Десь при рахунку 3-2, так, дійсно, і найти був декілька разів дуже гострим і близький для того, щоб зрівняти рахунок. Десь сьогодні нас виручив воротар. І, знаєте, ці сейви і працездатність і бажання нашої команди, воно десь дало знаки, і ми забили той потрібний м'яч і довели гру до перемоги.
Ті, хто дуже поспішав побачити цей світ. Згідно зі статистикою, кожна десята дитина народжується передчасно. Завдяки зусиллям лікарів, підтримці батьків та сучасним технологіям ці малюки долають неймовірні труднощі і стають справжніми маленькими героями. Як у рівненській лікарні відзначили день передчасно народженої дитини та який шлях проходили крихітні поспішайки, розповість Юлія Котляревська.
Це Дарій. Минулого року він крихітним проходив лікування, адже народився передчасно з вагою до 2 кілограмів. А відтак, після появи на світ ще більше ніж 2 місяці провів у медзакладах, де отримував потрібний догляд та лікування. Минув рік. Дарій вже не такий крихітний, а значно доросліший, допитливий малюк, який готується робити перші кроки. Мама хлопчика каже, це непростий шлях. Головне, щоб батьки, які стикнулися з передчасним народженням діток, вірили в своїх крихіток.
Найбільше це молитва щира, вона найсильніша, і просто віра в свою дитину, адже батьки мусять вірити в свою дитину. Тобто ніхто, навіть якщо кажуть, що Що вже от, ну, вже нічого не допоможе, батьки все одно мають вірити просто до останнього.
Сьогодні деякі з поспішайок завітали у Рівненську обласну дитячу лікарню та стали частиною заходу, що був започаткований ще 10 років тому і присвячений дню передчасно народжених дітей. У лікарні щороку організовують такі зустрічі з дітлахами, їхніми батьками та лікарями, які їх виходжували. У затишній атмосфері всі діляться своїми досягненнями, пригадуючи увесь той справжній героїчний шлях, який був пройдений пліч-опліч із медиками.
17 листопада відзначається Всесвітній день передчасно новонародженої дитини. Цей захід передбачений для того, щоб весь світ знав, наскільки це важливо. Тому що недоношеність – це є не вирок. Кожна десята дитинка народжується в світі недоношеною.
Завідувачка неонатального центру розповіла, дітки, які народжені передчасно, є незрілими та потребують підтримки. Термін, на якому вони народжуються, маленький, і через це багато органів не є сформованими до кінця.
Нормальна вагітність триває до 38-40 тижнів, а передчасно народжені дітки – це діти від 22 неділь гестації. І от ця половина вагітності ніби пройшла, народжується дитинка. У неї не зріло все, у неї не зріла дихальна система, нервова система, серцево-судинна система, у неї незрілий шлунково-кишковий тракт. І ми це все маємо їй у внеутробних умовах допомогти дозріти.
Виходжування глибоко недоношених дітей відбувається у відділеннях інтенсивної терапії. Там малюки отримують цілодобовий догляд з боку медперсоналу. Проте, навіть незважаючи на це, дослідження та результати свідчать, що близько 49% таких поспішайок згодом мають хороші показники здоров'я. Юлія Котляревська, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.